Вітаю вас, друзі! Безумовно, найтоповіші події останніх днів – це парад на Росії в Москві, а також ті події, які пов'язані навколо нього. Сьогодні, з одного боку, російські ЗМІ пишуть, що Кремль активно готується до параду 9 травня, що він стягнув 280 одиниць ППО до Москви і вимагає від України гарантій безпеки. Але з іншого боку, російські ЗМІ сьогодні повідомляють, цитують гучну заяву мера Москви Собяніна, який повідомив про четверту атаку за добу БПЛА на Москву. Так, російські ЗМІ пишуть з посиланням на Росавіацію, що ті літаки, які летіли в московські аеропорти, вимушені були сісти в інших аеропортах. Крім того, самі росіяни публікують відео, де показують те, що не працюють на Росії банкомати, не працюють каси через відсутність зв'язку, тому що зв'язок глушать, є перебої зі зв'язком, і про це ще вчора попереджувала російська влада. Крім того, сьогодні ввечері ЗМІ російські повідомляють, що повітряна тривога була оголошена в тимчасово окупованому Севастополі і був закритий Кримський міст. Ну і ще одна новина сьогоднішня вечірня, така гучна, про яку повідомляють і міжнародні ЗМІ, це те, що три країни НАТО заборонили літакам Вучича і Фіцо проліт на Москву. Це такі країни, як Польща, Литва та Латвія. Але, незважаючи на те, що такі новини у всіх на вустах, всі їх активно обговорюють і, звісно, вони викликають певні емоції, заяви, реакції, є багато коментарів від експертів, є більш важливі новини, які менше обговорюються, вони більш таки невидимі, але їх значення насправді значно більше, чим просто цей московський парад. Наприклад, сьогодні російські профільні ЗМІ акцентують увагу на тому, що російський Мінфін пояснює росіянам логіку змін параметрів федерального бюджету на 2025 рік. Про що йде мова? Мова йде про те, що останніми днями, наприклад, і сьогодні в тому числі, є повідомлення від профільних міжнародних ЗМІ, наприклад, від американського агентства Bloomberg, що Москва готується до тривалого падіння цін на нафту і може змінити бюджетне правило. Також є повідомлення від видання Reuters, що ціна російської нафти впала нижче 4 тисяч рублів за барель, і що це на 40% менше від того, що закладено в бюджеті. Крім того, є ще повідомлення в російських ЗМІ, що, наприклад, чистий прибуток Лукойла, російської нафтової компанії, за перший квартал цього року він виявився в 5,5 разів менше, чим за аналогічний квартал минулого року. І тому не дивно, що ті росіяни, які розуміють ситуацію, розуміють, до чого це все йде, вони почали хвилюватися. І сьогодні російський міністр фінансів Сілуанов почав заспокоювати. Він спочатку повідомив, що Росія буде залізати Кремль в фонд національного добробуту, тобто в так звану кубишку, і що з фонду національного добробуту планують витратити в чистому вигляді 450 мільярдів рублів. Але Сілуанов заспокоює, що начебто ціни на нафту підвищаться і немає чого хвилюватися, що все буде добре, що це нібито тимчасово.
Ще одна важлива новина, про яку також мало пишуть ЗМІ, але сьогодні ввечері на Росії її активно обговорюють, такі повідомлення в російських ЗМІ, що Київ задумав нову так звану провокацію в Курській області. І російські пропагандисти верещать, що Збройні сили України почали нову атаку на Тьоткіно, ведучи в бій танки та БМП, що ЗСУ намагається відрізати Тьоткіно в Курській області. Крім того, так звані воєнкори описали ситуацію, обстановку в районі Тьоткіно і пишуть, що вона дуже напружена. Я хочу підкреслити, що вчора в тому числі міжнародні ЗМІ писали, що Україна розпочала другий наступ на Курськ. Наприклад, видання «Телеграф» підкреслювало, що Збройні сили України прорвали україно-російський кордон, що було проведена робота відповідна, розмінування, також була проведена інженерна робота щодо зубів дракона, і Збройні сили України прорвалися. Але я у вчорашньому випуску це не розповідав, тому що Україна провела розвідку боєм, незважаючи на прорив кордону, було задіяно мало сил, близько взводу, і незважаючи на те, що ця операція ретельно планувалася, в тому числі було вчора повідомлення від нашого Генштабу про удар по російському пункту управління БПЛА в Курській області, і що було ліквідовано близько 20 російських військовослужбовців, знищена їхня техніка, і що в цьому пункті базувалися екіпажі безпілотних розвідувальних та ударних дронів. Але, на жаль, вчорашній такий наступ, він був невеликими силами, він завершився невдачею, хоча кордон був прорваний, через російські БПЛА. Окупанти запускали БПЛА, які керуються через оптоволокно, їх неможливо було заглушити. І те, що був знищений пункт управління БПЛА у Курській області, ще були пункти, але сьогодні, як пишуть російські пропагандисти, ситуація залишається напруженою, і Збройні сили України продовжують атаки. Знову ж таки, мова йде про невелику кількість задіяних військовослужбовців, про невелику кількість сил, але тим не менш. Є навіть реакція з російської Держдуми від депутата Колісника, вибачте, Соболєва, який відповів, чому Збройні сили України знову намагаються зайти в Курську область, хоча вони там ще й знаходяться в інших районах. Він повідомив, що Курська область є козирем на перемовинах, які можуть відбутися між Україною та Росією при посередництві США або Великобританії. Тому ЗСУ і так рвуться. Варто зазначити, що недарма російський депутат Соболєв акцентує увагу саме на перемовинах і на тому, що через певний час ці перемовини таки будуть, особливо зважаючи на чергові гучні заяви зі Сполучених Штатів Америки від Келлога, спеціального представника президента США у справах України. В інтерв'ю американському телеканалу Fox News він заявив, що Україна нібито хоче створити 300-кілометрову демілітаризовану зону. Також він додав, що йдеться про відведення військ на 15 кілометрів з кожної сторони. Крім того, спецпредставник президента США акцентував увагу на тому, що якщо Росія погодиться на перемир'я у цій війні, то Трамп може забезпечити його дотримання.
Ось такі заяви лунають, хоча ще немає жодної реакції з України, і Україна раніше не робила подібних заяв. Проте очікуємо на реакцію і про це поговоримо у наступних випусках. А тим часом щодо самих Сполучених Штатів Америки, то там знову різні скандали, знову повідомлення міжнародних ЗМІ. Наприклад, сьогодні видання Reuters пише, що військову допомогу США Україні самовільно зупиняв глава Пентагону, що Пентагон діяв за спиною Трампа, і що буцімто призупинення допомоги Україні було усним наказом Гегсета, а Трамп нібито про нього нічого не знав. І зараз ми бачимо, що все спихають на Гегсета, а Трамп начебто ні до чого, начебто добрий цар і погані бояри. Десь це ми вже бачили, хоча, як пишуть міжнародні ЗМІ, що навіть звільнили радника Гегсета, що вже знаходять певних крайніх, але сам таке рішення Гегсет прийняв після наради з Трампом 30 січня, тому ще багато питань загалом щодо цього скандалу. Проте у будь-якому разі уся відповідальність за рішення лежить на президенті США Трампі. І якщо, наприклад, хтось з міністрів його приймає якісь самовільні рішення за його спиною, то де кадрові рішення? Тому щодо загалом таких повідомлень, я не бачу сенсу особливо загострити на них увагу, але тим не менш ми бачимо, що і Трамп робить то одні заяви, то інші, то змінює свою думку, то ще щось, то постійні якісь чи періодичні скандали у Білому домі. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні російські пропагандисти акцентують увагу на тому, що в Європі можуть з'явитися три нові ядерні держави. Вони цитують політолога і повідомляють, що відповідний статус можуть набути Польща, Німеччина і Швеція. Але хочу додати, що не потрібно забувати і про Україну, і особливо про те, що питання повернення Україні ядерного статусу, воно не закрите, особливо після порушення Будапештського меморандуму. Друзі, а що ви думаєте щодо цього, пишіть в коментарях. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.